Владико Сергій.
Доброго дня.
Прокоментуйте ситуацію з храмом Української православної церкви Київського патріархату у селі Кам'янка.
2 дні назад, пізно вечором, до мене зателефонував настоятель парафії Святого Вознесіння Господнього, отець Христофор Хремлі, в 11 годин вечора. І він сказав, що 6 грудня в першій годині дня відбудуться так звані збори, загальні збори мешканців села Кам'янки, на яких буде вирішуватися питання щодо передачі нашої церкви Київського патріархату на баланс церкви Московського патріархату. Звичайно, я зателефонував своїм благочинним отцям, попередив, щоб вони обов'язково приїхали. Я приїжджаю в першій годині в Кам'янку. Ці збори відбувались в колишньому приміщенні радгоспу. І уявіть собі, збираються люди, людей може бути 80-90 мешканців прийшло. Із них певна частина – це ті люди, які взагалі не мешкають в цьому селі Кам'янка, по-перше. По-друге, вони взагалі не являються нашими парафіянами, парафіянами нашої церкви. І потім перед нами стає така стіна, 5-6 таких хлопців величезних, і вони нас не пускають. Не пускають священників, не пускають правлячого архієрея. Кажуть, що повертайтесь, ми вас не звали. Ми проведемо ці збори без вас. Московські приїхали, їх зустріли представники Московського патріархату, а нас не пускали. Почались ці збори, обрали президію і вже починають вирішувати питання, голосування і так далі і тому подібне, виносити порядок денний. От. І, звичайно, я як керуючий Донецької єпархії Української православної церкви Київського патріархату, я мусив був попросити парафіян по телефону. І, до речі, наш отець-настоятель Христофор зателефонував, щоб в залі сказали, що нас не пускають. Ми попитались пройти. Потім ці хлопці, які сказали, що вони представники Служби безпеки невідомої організації, і їхній шеф забороняє нас пускати до цих так званих зборів. Ми попробували пройти в це приміщення. Нас практично виштовхали. Мені порвали пояс на підряснику. Один товкнув локтем і ударив мені по ребрам. І тільки тоді, коли жінки почали вже голосити і в приміщення в цій залі сказали, що ви робите зі священниками, пропустіть їх. Тільки тоді вони пропустили нас, і ми нібито прийняли участь в цих зборах. Виступало дуже багато людей. Спочатку приїхав якийсь невідомий аспірант, який розповідав, що тільки російська церква істина. Розповідав про те, що Українська православна церква Київського патріархату, вона не є достойна і благодатна. І потім розповідали представники грецького суспільства. До речі, цей чоловік, вже людина похилого віку, представився, що він є головою спілки греків України. Тоді, коли я зв'язувався з справжньою головою, жіночкою, вона сказала, що це аферіст, який практично робить ці конфліктні ситуації навіть між греками. Виступали цей Корюк Анатолій Антонович, потім, не пам'ятаю його ім'я, прізвище Малтапар, казали, що нашу церкву ніхто не визнає, що вона під анафемою. Потім виступали священники Московського патріархату. Ззаді там їхні представники кричали, що от наш президент ходить тільки в нашу церкву. От, тим більше цим вони підставляли президента України. Бо президент України, як гарант Конституції, якщо він може ходити в любу церкву як громадянин України, а соблюдати нейтралітет по відношенню до всіх конфесій. Потім пішли образи на главу нашої церкви, святішого Філарета Патріарха Київської всієї Руси України. Не називали його ваша святість, а Денисенко, так званий, КГБіст і так далі, тому подібне. Це насправді є образа. Хочу сказати, що відбувалось декілька днів, а може навіть і тижнів до цих подій. Був певний тиск на парафіян і певний тиск на мешканців цього села. От уявіть собі, приїжджають люди на мерседесах, на дуже дорогих авто і розповідають, що не ходіть в цю церкву, бо вона є неблагодатна. Не ходіть в цю церкву, бо вона є розкольницька, і ніхто не визнає її, не визнає російська церква. Саме головне, що нас визнає Господь Ісус Христос і український нарід. І вони розповідають, що якщо ви перейдете в московську церкву, то ми з вашої парафії зробимо лялечку. Це от дословно, як вони кажуть. Ми позолотимо ваші купола, ми зробимо професійне опалення. У нас там є опалення, але воно скромне, бо ви самі розумієте, що парафія існує за рахунок добровільних пожертв.
От. А тут, виходить, вони і запугують людей, тиснуть на них і манять тим, що можуть дати великі гроші. Я людям розповідав, що це як поцілунок Іуди. Іуда Іскаріотський, він теж і любив Христа, а потім, коли соблазнився, то за 30 серебників оцінив життя свого вчителя. Він зрадив його. І так і трапилось, що деякі люди, мешканці цього села, які не ходили до нашої церкви практично. Вони їздили з самого початку до Московського патріархату, а інші взагалі в церкву не ходили. У нас є навіть відеозапис, який підтверджує це. І вони почали кричати на цих зборах, що давайте перейдемо в Московський патріархат. От, бо за нами матушка Росія і так далі, і тому подібне. По-перше, це голосування не є дійсним. Чому? Тому що якщо вони збирають людей, збирають повністю збори села, всіх мешканців цього села, вони повинні подати офіційну заяву в сільську раду. Потім голова сільської ради разом з депутатом на сесії або на засіданні вирішують питання, буде цей загальний схід села чи не буде. Цього вони не зробили. Потім вони казали, що от ми зараз проголосуємо, ми вже проголосували за Київський патріархат менше, за Московський більше, і ми зараз звертаємось до митрополита Іларіона, митрополита Іларіона Української православної церкви Московського патріархата, керуючий Донецької єпархії, от, щоб він взяв нас під свій омофор, і потім ми своїми правдами-неправдами заберемо цю церкву. Цього вони зробити не зможуть. По-перше, при чому тут ці збори до парафії, до нашої парафії? Ті люди, які ходять до нашої церкви, ми їх знаємо, це є наші парафіяни постійні. А ті, якщо організували ці всі заходи, ми їх практично в церкві не бачили. Вони не можуть бути нашими парафіянами. По-друге, вони порушують закон про свободу совісті і віри релігійних організацій. На цих зборах виступав так званий отець Максим, благочинний, колишній, по-моєму, благочинний Московського патріархату, він настоятель парафії святого Дмитрія Солунського в селищі Тельманова. І він казав, що от я до вас приїхав і бачу, що у вашій парафії все не так. І опалення немає, і от вашого правячого архієрея не пускають, і от люди не поважають вашого священника.
Наші люди поважають нашого священника, а мене не пускали, не мої парафіяни не впускали в церкву, а ці, я не знаю, хто вони є, які назвалися представниками Служби безпеки якогось підприємства. От вони не пускали. І представником Московського патріархата ми бачимо, було зроблено порушення цього закону про свободу совісті. Хіба він має право втручатися в наші власні справи нашої парафії?